Діти Божі, браття і сестри, сам Господь говорить. Сам Ісус Христос говорить. Івана чотири двадцять три. Послухайте, що Він говорить. Він говорить, настає час самаритянки, бо там спорили, що на горі треба поклонятись Богу, інші євреї там, що в Єрусалимі. Що говорить Ісус, драгоцінні? Це кожному Він говорить. Настав час, коли будуть поклонятися Богові, Отцеві, не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, чи в тому місті, чи там в тих зданнях, ні. Він говорить, настає час і настав уже, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Батькові в дусі та істині. Драгоцінні, і Отець, Батько шукає таких поклонників. Драгоцінні, получіть відкриття. Нехай Дух Святий вам дасть відкриття, драгоцінні. Ісус говорить, послухайте, в Івана двадцять, двадцять один, як послав мене Батько, Отець, так і я посилаю вас в світ. І Він дихнув і каже їм, прийміть Святого Духу. Прийміть Святого Духа. І Він говорить, я вибрав вас від світу, настановив, навчив і послав у світ, і не залишив вас на самоті. Він говорить, я умолю Отця, і Батько пришле іншого утешителя, Духа Святого. Драгоцінні, послухайте. І Батько посила Духа Святого. Тому ми відроджені і оновлені Духом Святим через Ісуса Христа, Господа Спасителя нашого. І дивіться, що далі. Ісус говорить, я багато вам чого маю сказати, але ви цього не вмістите. Але ж коли прийде Дух істини, Дух Святий, Він вас поведе до повної істини. Він поведе вас до повної істини. Він буде відкривати будуще. Він буде відкривати Слово Боже, напоминати все, за що я вам говорив. Він буде навчати, облічати, наставляти, утішати. Наповняти. Батько наповняє любов'ю Божу нас через Духа, даного нам.
Буде наповняти вірою Божою. Драгоцінні. Драгоцінні. Не люди. Не через людей там чи ще когось. Ви напряму, напряму можете спілкуватись з Духом Святим. І Він буде говорити вам, направляти вас, наставляти вас, навчати вас, утішати вас. Він буде наповнювати любов'ю Божою вас, бо так написано. Це не мої фантазії, це Слово Боже. А є хто переписує це. Фантазії якісь. А Слово Боже неможливо переписати, воно да і амінь. Він буде кожному говорити, хто Дух Святий. Тому Іван Хреститель говорить, я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, тому в Римлянам і говориться. Всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, Римлянам вісім чотирнадцять. І ми не прийняли Духа цього світу, а ми прийняли Духа Божого. Тому й говоримо не мудрістю людською, а навчені Духом Святим. І для душевних християн це безуміє, що ми говоримо. Люди, які водімі Духом Божим, які ісповнені Духа Святого. Драгоцінні. Люди, які чують голос Духа Святого, люди, які водімі Духом Божим, які ісповнені Духом Святим. Це саме щасливі люди на цій землі. Драгоцінні, я сама щаслива людина, що я, він мене повів цю дорогу і дав двадцять років назад відкриття. Я получив за Духа Святого. Мені відкрив в лікарні, я лежав, де мені Дух Святий прям дав відкриття Слова Божого. Івана шістнадцять, дванадцять по п'ятнадцять. Драгоцінні. Я ні одного дня не жалкую. Він мене, ви, не, ви, ви навіть не уявляєте, через що мене проводить Дух Святий. Через які бар'єри, через які перепони, але завжди виводив в перемогах. І колдуни об'єднуються, і християни плотські, що тільки не робили і не питалися робити. Але Дух Святий Веде і виводить, і веде по волі Божій. І разом з Духом Святим драгоцінним ми прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Разом з Духом Святим. Я сама щаслива людина, що чую голос Духа Святого. О, драгоцінний Дух Святий! Я дякую тобі, таточку, за твою любов, милість до нас. Я дякую тобі, таточку, за Сина Твого, якого ти віддав за нас. Я дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов на цю землю, поніс наші хвороби, немощі, гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту. Ісус, драгоцінний, ти пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, вписав наші імена в книгу життя на небесах. Ісус, ти був преісподній, третій день воскрес, і сів одісною Батька, і дав нам владу в духовному світі, і не залишив нас сиротами. Ти умолив Батька, і Батько повернув Духа Святого християнству, який був відібраний із часу гріхопадіння людини, а ти ходатайствуєш Отця за нас. І ми відроджені і оновлені Духом Святим, і ти відроджений і оновлений. Будь водім Духом Божим, Він обов'язково буде говорити. Не людина, а Дух Святий буде наставляти тебе, навчати тебе, утішати тебе, облічати тебе. Спочатку шляху християнського, да, там треба, щоб підсказали, там водне хрещення, пройти ці, це треба, да. А далі шукай водійства Духа Святого. Получи хрещення Духа Святого. Шукай в серці своєму. Уєдиняйся, шукай спілкування з ним, щоб він тебе очищав і мене очищав, щоб ти почув голос Духа Святого. І він буде говорити тобі, що робити, куди йти. Він буде відкривати Писання, він буде відкривати Слово Боже, бо він Дух істини. А Слово Боже є істина. Для чого тобі чути душевні проповіді якісь? Для чого? Вони не будуть кормити тебе. Тих людей, які в дусі ходять по землі, не з Духом Святим. Для чого тобі слухати і кормити себе? Не слухай мене навіть, слухай голос Духа Святого. І він буде говорити, ти почуєш це, як це сладосно. Коли сам Дух Святий говорить тобі, що робити, куди йти, що робити, де проповідувати, де що відкривати, Слово Боже він відкриває. Галілуя, слава Богу.
Слава Богу, що ми не залишені сиротами. Ми не залишені сиротами, драгоцінні. Галілуя! Ми храм Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. І Батько говорить: я вас зробив служителями нового заповіту Духа через Ісуса Христа, а не букви, бо буква вбиває, а Дух животворить. Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водімі Духом Божим, будьте ісповнені Духа Святого, як був хрещений Ісус Христос, водім і ісповнений, як були хрещені учні Духом Святим, ісповнені і водімі Духом Божим. Яка це благодать, яка це привілегія в нас на землі. Ісус віддав життя своє за нас, постраждав за нас, для того, щоб ми мали напряму спілкування з Господом, спілкування з Духом Святим, щоб ми, наші імена були вписані в книгу життя на небесах, щоб ми були спасені, драгоцінні. Батько виливає любов свою до нас через Духа, даного нам. Драгоцінні діти Божі, ідіть до водійства Духа Святого, ідіть до спілкування з Ним, і ви почуєте, як Він почне говорити вам. Яка це насолода, коли Дух Божий, Дух істини, Дух Святий говорить нам, драгоцінні. Чи відкрива Слово Боже, дає відкриття. Яка це насолода, коли Він підніма ночі тебе і говорить в твій дух, що робити, яке писання читати, відкрива писання, що робити, куди їхати. Драгоцінні. Це насолода на цій землі. Ходити в водійстві Духа Святого, драгоцінні. Це така цінність і честь, принаймні для мене. Це честь для мене, чути голос Духа Святого і йти за ним. Говорити те, що Він говорить, щоб говорили. Робити те, що Він говорить, щоб робили, драгоцінні. І прославляти разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Тому й Слово Боже говорить, Ісус говорить, Він прославить мене і Батька. Хто? Дух Святий. Драгоцінні, ми не сироти. Ні. Ісус нас не залишив сиротами, драгоцінні.
Ой, слава тобі, честь тобі. Ehre sei dem, Papa. Ehre sei dem dir Jesus. Ehre sei dem Heiliger Geist. Халилуя! Слава тобі, папочка! Слава тобі, Ісус, Спасителю наш! Слава тобі, Дух Святий, драгоцінний! О, наповняй зараз. Тут така присутність Духа Святого. Наповняй, наповняй і наповняй дітей Божих кріпостю, непоколебімостю, вірою Божою, любов'ю Божою. Халилуя! Щоб ви були кріпкі духом, а кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Драгоцінні, ідіть до Духа Святого, до водійства Духа Святого. Напряму. Майте відносини напряму. Драгоцінні. Я ні одного дня за двадцять років не пожалкував, що получив відкриття двадцять років назад. За водійство Духа Святого, за хрещення, за водійство, за ісповнення Духом Святим. Я ні одного дня за двадцять років не пожалкував, в яких би я не був ситуаціях. Завжди Він дає вихід, завжди Він дає слово, завжди Він виводить, завжди Він пролажує дорогу і проводить мене по цій дорозі. Дух Святий, де ми разом з Ним по цій дорозі прославляємо нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Амінь, амінь, амінь. Благословінь вам, кріпості вам, драгоцінні, і водійства Духа Святого, і прославляйте разом з Духом Святим. Будьте в водійстві, будьте ісповнені і прославляйте нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим, драгоцінні. До зустрічі, благословінь вам, гарного вам вечора. Амінь, амінь, амінь.